На сьогоднішньому уроці ми зареєструємо так званий граватар, тобто як буде відображатися ваш профіль при внесенні коментарів на будь-який сайт, так як більшість сайтів підтримують якраз коментарі на основі граватару. Для цього в браузері набираємо ru.gravatar.com, попадаємо на сайт Граватар і натискаємо от сюди на клавішу «Создайте свій граватар». Вводимо сюди email адрес, під який ви збираєтесь реєструвати граватар, натискаємо кнопку реєстрації. Вам вказано, що на ваш лист відправлено, на вашу адресу відправлений лист з активацією, вам потрібно зайти, що ми і робимо відповідно. Бачимо, на поштовій скринці в нас є лист від граватару. І для активації системи клікніть по ось цій ссылці першій. Переходимо по цій ссылці, нас перекидає в граватар, після чого нам потрібно зробити певні дії. Вказати ваше ім'я, як ви будете відображатись. Рекомендую це робити латинськими буквами. Ось так. Поставити пароль. Записати, не забутися пароль. Провіряємо дане ім'я. Неможливо його. Давайте спробуємо ось так. Є. Дане ім'я є вільне, пароль встановили і натискаємо кнопку реєстрація. Пише, що залегкий пароль, відповідно, ми будемо його робити складніше. Натискаємо кнопку реєстрація і бачимо, що наш граватар є вже створеним. Тепер нам потрібно в граватар додати наше фото. До речі, фото треба буде підготувати або з вашого комп'ютера, або залити його десь в мережу. Ну, краще, щоб він був у вас на комп'ютері. Ми заходимо в мій аккаунт і тут є «Добавити зображення». Натискаємо сюди, вибираємо зображення, наприклад, з мого комп'ютера, вибираємо файл.
Натискаємо кнопку "Далі". Відмічаємо зону, в якій буде видно фото, тобто так, як ви хочете, щоб його було видно. І натискаємо кнопку "Завершити". Вибираємо те, що я розказував в попередньому уроці, Rated G, це означає, що G-граватари будуть відображатися на усіх сайтах. Далі, якщо вам потрібно додати до вашого граватару лінк, це означає, що ви можете ось тут в аккаунті вибрати "Добавить, редактировать мой профиль", і тут є можливість додати лінк, тобто ссылку на ваш сайт. От він тут є, My Links. І ось тут можна додати, скажімо, ось так. Пишемо тут, що це є. Скажімо, My Website. І робимо "Добавити". Ну, в принципі, профіль створений. Єдине, що вам залишається, запам'ятати свої паролі. І тут ще також можна налаштувати власний фон, тобто тут ви можете дати по шкалі якийсь колір, скажімо, ось такого плану. Ось так буде виглядати. Тут ви можете внести ваші дані, ім'я та прізвище, повністю ім'я, яке ім'я, тобто ваш логін можна тут змінити, як ви будете відображатися на сайтах при написанні коментарів, місце розташування, ну і коротко про вас, хто ви, звідки, що ви за людина і тому подібне. My Image, тут можна змінити вашу фотографію, так, додати нове зображення, контактна інформація, ваш email. Тобто можна поставити тут ICQ, Skype там і тому подібне, тобто ваші контактні дані і додати їх сюди в профіль. Ну, наразі я цього тут робити не буду, достатньо, щоб було видно ваш email і вашу фотографію, і ваш сайт. Тепер ось приблизно так. Наш урок буде на цьому завершуватись. І до зустрічі в наступних відеоуроках.